Всім привіт, любі друзі! І за час, який, в принципі, минув з минулого обзору, пройшло достатньо багато, багато часу. Тому в мене є декілька оновлень, хочу показати оновки, подивитися одну з них. Спочатку покажу те, що ми не будемо дивитися, потім будемо роздивлятися прям вживу, кайф отримувати. Погнали! І так, перше, це я сам знайшов от таку от S T H. Про це свідчить вогник внизу, про це свідчить Супер Т Х на номері, звичайно, колір, напис Т Х, диски відрізняються, ну і резинові колеса. В цілому модель, ну, така, типу, я не фанат, але якщо знайшов, то нехай вона буде. Її купив в кишені за сто, сто вісім гривень двадцять п'ять копійок. Ну, приємно для S T H. Йдемо далі. Е, і, в принципі, те, що буде на огляді, це у нас B M W M п'ять E тридцять чотири дев'яносто першого року з сету Hot Wheels. Hot Wheels Premium, точніше, Fast and Furious. Ось, в, в, в принципі, в сет входить М п'ять, Гаярда, Нова, Супра, це кринжуха повна, е, і Defender. Defender, до речі, бачу, він непоганий. Гаярдо, жесть. Це, ну, звичайно, їх вже декілька штук є. Тому давайте дивитися, мені вона дуже сподобалась. Ось. В цілому, по промальовці вона прям ідеальна. М п'ять написано. Ноздрі промальовані, це в нас вузька морда. Потім поворотники, фари, значок. Збоку в неї особо принтів нема, крім катафоту, який, в принципі, там, де він і має бути, як і з цієї сторони. Ось, диски їй йдуть, на мою думку. Потім корма. З'їхав поворотник. Каюсь, це не я. Ось, а значок ідеальний, потім ідеальний принт М п'ять і права фара, ну, як фара, ліхтар, стоп, він ідеальний. Також ми маємо промальовку окантовка вікон. Модель виповнена, як бачите, в чорному кольорі, який їй дуже йде. База в нас теж метал, ну тому що це премка. Е, покрашений в колір кузова, чорний лак, просто виглядає дуже жирно. Що ми маємо написано? дев'яносто перший рік, М п'ять, Е тридцять чотири, Hot Wheels, Mattel дві тисячі двадцять три. Зроблено в Таїланді.
Ось така от у нас премка. Дуже класна. Ну і ще одну таку бонусну покажу. Е, Купив я, значить, C R X з того кейсу, який до нас в Україну не заїхав. Е, Це я з'ясував вже після того, як купив, але ну, така от патріотичненька машинка в мене теж з'явилась в колекції. Що ж, ребята, всім дякую, що подивились, всім гарного дня. Це короткий відос, але я думаю, він вам сподобається. Буду робити частіше, по можливості, якщо є час, я роблю. Все, всім адіос.